Печка така, щоб ви на кухню не так часто бігали. Тут все є, десь 10 функцій, так що вам хватить ще на 50 років однозначно. І щирі вам вітання. Всім спасибі.
Я не думала, що буде таке дійство, що в районі знають мене всі. Я думаю, що багато людей знають. Я приїхала сюди по направленню, коли закінчила музичне училище, і дійсно працюю 50-й рік. Спасибі Недригайлівщині, що я змогла тут одержати квартиру, що я змогла тут знайти людину, гідну людину, з якою зв'язала своє життя, виховала своїх дітей. Хочу подякувати давно, як кажуть, моєму товаришеві Євгену Юхимовичу Фурманову, що він був в моєму житті, що багато учителів зі мною працювало, що завжди ми були в хороших відносинах, що дуже багато дітей пройшло через музичну школу. Я горжусь тим, що несла хороше, добре і навчала дітей умінню гри на фортепіано. А вашому товаришу Свірському Геннадію я вдячна за те, що мій труд оцінив. Він, я так думаю, що бажаю здоров'я всім недригайлівцям, всім учням, моїм знайомим.
Це скромний оцінка.
Бажаю доброго здоров'я і саме головне миру нашій Україні.
Не гасне зоря, переможних знамен величаво. Слава вітчизні, Україні моїй, народу нашому слава! Слава Україні!
Слава Україні! До побачення!
На все добре!